Thank you very much for finding some time to talk to us.
Дякую, що знайшли час для того, щоб поговорити з нами.
And uh, my first question is actually after yesterday, when you had a lot of meetings with Ukrainian uh, personals, can you tell what is the situation on the battlefield?
І моє перше питання: після учорашнього дня, коли ви мали багато зустрічей з українськими посадовцями, чи можете ви розповісти, яка нині ситуація на полі бою?
What do you know about the situation, the situation on the battlefield?
Що вам про неї відомо?
Well, I think the Ukrainians are uh, those who are closest to uh, telling exactly what is the uh, situation on the battlefield.
Я думаю, що українці – це ті, хто можуть точно розповісти про ситуацію на полі бою. Але що ми бачимо також з боку НАТО, це те, що українці поступово набирають обертів і мужність Збройних сил України, усього українського народу.
But uh, uh, what we have seen uh, uh, also from NATO is that uh, uh, the Ukrainians are uh, gradually gaining ground, and the uh, the courage uh, of the Ukrainian armed forces, the, the, the resolve of the Ukrainian uh, people.
Сила українського лідерства дійсно вразила весь світ та надихнула союзників по НАТО зробити крок уперед та надати підтримку Україні.
And uh, uh, at the start of this war, uh, many people uh, feared that uh, uh, Ukraine was going to collapse within days or weeks.
Що ми бачили? На початку цієї війни багато людей боялися, що Україна впаде за дні чи тижні. Ми побачили протилежне. Ми побачили, що українці мали змогу звільнити землю, відкинути назад російських загарбників.
Uh, we have seen the opposite. We have seen that uh, Ukrainians have been able to liberate land, to push back uh, the Russian invaders.
Приблизно половина території, яку Росія окупувала після повномасштабного вторгнення у лютому минулого року, зараз звільнена Збройними силами України.
Uh, roughly half of the territory that Russia occupied after the full-scale invasion in February last year.
І вони поступово набирають обертів.
It was not going, never going to be easy, and wars are unpredictable, but uh, the Ukrainian armed forces have uh, exceeded expectations again and again, and that's uh, inspiring NATO allies to continue to provide uh, unprecedented, unprecedented support.
Це жорстока боротьба. Вона ніколи не буде легкою, війни непередбачувані, але Збройні сили України перевершують очікування знову і знову. І це надихає союзників продовжувати надавати безпрецедентну підтримку.
Uh, you said yesterday, you mentioned that Putin can use uh, this winter as uh, the weapon uh, in uh, against Ukrainians.
Учора ви говорили, що Путін може використати цю зиму як зброю проти українців. Як ви думаєте, чого саме Україна потребує найбільше для битви упродовж зими, для продовження контрнаступальних операцій?
How do you think, what things Ukraine needs the most for this battle during the winter, for their uh, for continuing their counteroffensive operations?
So uh, what we see is that President Putin and, uh, and, uh, and, uh, and Russia is uh, planning to use uh, winter as a weapon of war once again, as they tried to uh, do last year.
Що ми бачимо? Президент Путін та Росія планують використати зиму як зброю війни знову, як вони робили минулоріч. Їм це не вдалося минулої зими, не вдасться і цієї, завдяки мужності духу українського народу, але також тому, що союзники по НАТО продовжують надавати підтримку Україні, не в останню чергу і системи протиповітряної оборони, доставляти нові батареї, нові системи, але також забезпечувати, щоб ці системи охоплювали все, мали запасні частини, мали боєприпаси, мали потужності з технічного обслуговування та ремонту, аби бути певними, що всі системи в Україні працюють так, як мають працювати.
Uh, they failed last winter, they will fail also this winter because of the courage, uh, the, uh, the, the resolve of the Ukrainian uh, people. Uh, but of course also because NATO allies uh, uh, will continue air defense systems. Um, um, that's part about delivering new batteries, new systems, uh, but also ensuring that the systems which are already there have the spare parts, have the ammunition, have the uh, maintenance and repair.
Ми вітаємо, що союзники під час зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО цього тижня, на одній зустрічі був і президент Зеленський, і міністр оборони Умєров, союзники зробили нові оголошення.
And therefore I welcome that the NATO allies at the uh, NATO Defense Ministerial meeting in Brussels this week, um, where also President Zelensky uh, attended uh, one of the meetings, and also uh, Defense Minister Umerov uh, was part of the meeting.
Тож підтримка – це не лише те, що ми вважаємо словами, але й діями. Дії говорять гучніше за слова.
Germany announced more air defense systems, uh, the U S more uh, ammunition and more artillery.
Німеччина анонсувала більше протиповітряних систем, Сполучені Штати – більше боєприпасів та більше артилерії.
Uh, uh, Canada has uh, announced a lot of uh, winter gear and winter clothing, uh, and NATO allies are providing a lot of different supports, including now the training of F sixteen pilots.
Канада анонсувала передачу зимового одягу. І союзники по НАТО надають багато різної підтримки, включно з тренуваннями пілотів еф шістнадцять. Тож це демонструє, що ми стоїмо поруч з Україною, і ми робимо це безперебійно, доставляючи військову підтримку.
So, so this demonstrates that we stand by Ukraine, uh, and we do that um, by delivering uh, a steady flow uh, military support.
We've heard uh, sometimes that Putin is going, is going to try to freeze the conflict, you know, the battlefield.
Ми чули багато разів, що Путін збирається заморозити лінію фронту. Наскільки ймовірно, що це може статися?
How do you think, is it likely, how, how, how likely this could happen?
Well, also, wars are by nature unpredictable, and, uh, and uh, no one can uh, predict exactly how this war will uh, evolve.
Хоча війни за своєю природою є непередбачуваними і ніхто не може точно передбачити, як саме ця війна розвиватиметься.
Uh, we, of course, we hope that we can have a just uh, uh, and lasting peace as soon as possible, and we work uh, to, to achieve that by supporting Ukraine, because uh, uh, the, uh, the shortest way to, to peace, uh, the shortest way to, uh, to lasting uh, uh, and just peace is to provide military support to Ukraine.
Звісно, ми сподіваємося, що ми можемо мати справедливий та довготривалий мир так швидко, як це можливо. І ми працюємо, щоб досягти цього, підтримуючи Україну. Але найкоротший шлях до миру, до справедливого та довготривалого миру – це надання військової підтримки Україні, бо ми маємо дати Москві чітко зрозуміти, що вони не виграють на полі бою. Це єдиний спосіб завершити цю війну, єдиний спосіб переконатися, що вони усвідомлюють, що повинні прийняти Україну як суверенну, незалежну, демократичну державу в Європі.
That's the only way to, way to end this war. Uh, that's the only way to, to, to make sure that they at some stage realize that they have to accept uh, Ukraine as a sovereign, independent, democratic state in, uh, in Europe.
Звісно, завжди є ризик, що президент Путін – це лише ризик, але ми й бачили, що він намагається зробити усе, що може, щоб завадити українцям звільняти свою землю.
President Putin, you know, there's always a risk for it, but we see that President Putin is trying whatever he can to, uh, to prevent Ukrainians from liberating their land.
Ми продовжимо підтримку, ми продовжимо стояти поруч з Україною.
We will continue to support. We will continue to, to stand by the Ukrainians.
Ми робимо це, бо українська битва – це наша битва, українська безпека – це наша безпека, а українські цінності – це наші цінності.
And we do that because Ukraine's fight is our fight, and Ukraine's values are our values. Uh, so, of course, we support Ukraine in solidarity with Ukraine, but we support Ukraine also in solidarity with ourselves.
Тож, звісно, ми підтримуємо Україну солідарності до України, але ми також підтримуємо Україну через солідарність із самим собою.
Uh, it is our NATO allies' security interest to ensure that uh, Ukraine prevails.
Це в наших інтересах країн-членів НАТО, щоб Україна перемогла. Саме тому ми надзвичайно вдячні за сміливість, за самопожертву, які українці та Збройні сили України роблять щодня.
And therefore, we are extremely grateful for the courage and the sacrifices that the Ukrainian people and the Ukrainian armed forces are making every day.
What are the challenges NATO can face uh, during, uh, you know, deciding what other support Ukraine needs?
Із якими складнощами стикається НАТО, вирішуючи, чого саме потребує Україна? Чи є якісь виклики?
So if there are any challenges between uh, partners?
Well, of course, it's always easy uh, to say that we should spend money on something else, uh, on health uh, or, or on, uh, on infrastructure or our own uh, kind of domestic needs.
Завжди легко сказати, що ми маємо витратити гроші на щось інше, на здоров'я, на інфраструктуру чи на наші внутрішні потреби. Але моє послання – ми підтримуємо Україну, бо це в наших інтересах.
But uh, my message uh, is that we are supporting Ukraine because it's in our interest.
Якщо президент Путін виграє в Україні, це буде небезпечно для українців, але це становить загрозу і для нас. Це продемонструє, що коли авторитарні лідери, як президент Путін, використовують збройні сили, то вони отримують те, що хочуть.
Uh, if President Putin wins in Ukraine, it will be a tragedy for the Ukrainians, but it will be dangerous for all NATO allies.
Це зробить нас вразливішими.
It will demonstrate that when uh, authoritarian leaders like uh, President Putin uses military force, he gets what he wants.
Це підірве нашу безпеку. Тож, ще раз, це причина, чому я радий бачити, що країни-члени НАТО продовжують підтримувати Україну, бо вони розуміють, що це те, що ми робимо, щоб також захистити наші власні країни, наші власні інтереси та наші власні цінності.
Uh, that will make us more vulnerable. It will undermine our security. It's something we do to also protect our own uh, countries, our own interests, and our own values.
Probably the last question.
Моє останнє питання.
As we know now, we know the first date about uh, getting F sixteen to Ukraine, so it will be during the spring.
Зараз ми знаємо перші дати щодо отримання Україною еф шістнадцять. Це буде впродовж весни.
How do you think, is it enough for now to protect Ukrainian air or not?
Як ви вважаєте, чи цього буде достатньо, щоб захистити українське небо, чи ні?
Or do we need more?
Чи нам треба більше?
Well, there is a need for many different systems.
Є потреби у багатьох різних системах, різних типах.
Uh, different types of ground-based uh, air defense systems, short range, medium range, uh, uh, long range, uh, some systems to shoot down drones, other systems to shoot down uh, ballistic missiles.
Потрібні наземні системи протиповітряної оборони ближнього, середнього та дальнього радіусу дії. Потрібні системи, щоб збивати дрони, інші системи, щоб збивати балістичні ракети. F шістнадцять також будуть важливими, тож я думаю, що нам потрібно, що Україні потрібно, так це багатошарова система протиповітряної оборони з багатьма різними типами спроможностей, а також сенсори, щоб мати можливість виявляти наближення атак.
Um, uh, and of course also air-based air defense systems. F sixteens can also be important, will also be important. Start training, and that allies have decided to deliver planes.
F шістнадцять будуть важливою частиною цього.
Um, the Netherlands, Denmark, but also Norway, uh, and, uh, and, uh, then Belgium also actually made announcements.
І я радий, що союзники вирішили розпочати тренування, і що союзники вирішили доставити літаки. Нідерланди, Данія, також Норвегія, Бельгія зробили оголошення.
So, so allies uh, uh, will start to deliver uh, uh, F sixteens, which will then be an important contribution to the defense of Ukraine.
Тож союзники розпочнуть поставки F шістнадцять, які стануть важливим внеском у протиповітряну оборону України.
Дуже вам дякую.
Thank you so much. It was a great pleasure to talk to you.
Було великим задоволенням з вами поговорити.